Чутки про випуск Far Cry три Blood Dragon геймерська спільнота сприйняла за першоквітневий жарт. Ніхто не чекав, що Ubisoft наважиться на щось настільки божевільне, в хорошому сенсі. Динозаври, що стріляють лазерами з очей, очманілі кіборги та кислотно-криваві оргії в імлі постядерного армаґедона. А гра таки вийшла весела. Схоже, що команда розробників вирішила підвипустити пару та розвіятися після серйозності Far Cry три. Судіть самі, головний герой – сержант Рекс Пауер Кольт, кіборг, ніндзя командос, патріот та просто хороший дядько. Крутий настільки, що потребує, мабуть, окремого парашута для своїх сталевих яєць. Пан Кольт вирішує всі питання комбінаціями зі слова «fuck», пострілами та смачними підсрачниками. У першій же місії він буквально на льоту зупиняє балістичну ракету і, що характерно, робить це своїм механічним кулаком. Blood Dragon – це не просто стилізація на тему ігор та фільмів часів V H S кінозалів. Усі типові ознаки епохи крутих мужиків тут комічно гіпертрофовані. Gameplay, сценарій та навіть саундтрек доброякісно цитує «Чужих», «Командо», «Втечу з Нью-Йорка». Буде і божевільний генерал, і зваблива білявка, і пафосні діалоги, і вірний чорношкірий товариш, який, звичайно, пожертвує собою, коли щось піде не так. Розробники відриваються на повну. У певний момент гри, щоб врятувати світ, необхідно, цитую, дати копняка ядерному реактору. А подружка героя, доктор Елізабет Дорогенька, раптом зривається на чималу лекцію про те, що відеоігри корисні і ніяк не можуть принести людям шкоду. Бігти – це як ходити, тільки швидше, знущаються в туторіалі. І поки Рекс лається та скаржиться, що ненавидить нудні навчальні місії, йому намагаються впарити якийсь лубрикат. І все це під музику гурту Power Glove, саундтрек яких звучить дуже в тему, навіюючи коктейль вражень із старих бойовиків. Для повного кайфу не вистачає хіба що характерного голосу перекладача Валадарського із його гугнявим «Адебелекебарге», щоб повністю поринути в дитинство. А ось тих, хто володіє англійською, чекає маленький сюрприз. Головного героя озвучує голівудський актор Майкл Бін, що грав Джона Коннора в першому «Термінаторі» та одного зі спецпризначенців у «Чужих». Сюжет не відстає. Його подають з допомогою характерних для старих приставок восьмибітних роликів із майже статичними картинками, що, однак, пасують до вар'юватої стилістики гри. Подорожуючи територією острова, розміром приблизно в чверть від мапи оригінальної Far Cry три, ми розбираємося із солдатами-ренегатами та розкриваємо таємницю кривавих драконів, велетенських радіоактивних ящірок, що стріляють лазерними променями із очей та тероризують околиці. Не дивлячись на примітивний, в принципі, сюжет аля «хутко вбий усіх цих поганців», Blood Dragon міцно хапає гравця де треба і тягне через кислотно-барвистий калейдоскоп божевілля.
Грі хіба що трохи шкодить її мала тривалість. Історію можна пробігти години так за три, і крім неї тут майже нічого робити. Острів маленький, а гра пропонує всього два типи другорядних місій: звільнення заручника і полювання. Заняття хіба що для сильно знуджених гравців. Ігрова механіка дещо спрощена у порівнянні з оригіналом. Рольова система значно стисліша, і з досягненням рівня нам автоматично дістаються певні вміння. Знімати шкури звіряток більше не потрібно, зате з кожного ворога можна витягти кіберсерце, що особливо смакує місцевим драконам. Влучно кинуте серце не тільки відверне увагу тварюки від залізної дупи головного героя, але може заманити її просто у ворожий табір, де одразу почнеться феєрична бійня. Тільки не забудьте спершу вимкнути силове поле, що захищає більшість ворожих укріплень. У Blood Dragon присутня класна стелс-механіка. В арсеналі знайдеться кілька видовищних ланцюгових вбивств та хвацьке метання шурікенів. Ворогів герой відволікає кидком двадцятигранного кубика, що неочікувано видає в ньому прихильника настільних рольових ігор. Утім, ігровий сеттинг спонукає вриватися на бази згідно з заповідями залізного Арні, із кулеметом у повний зріст та зі словами «Hasta la vista, baby». У товаристві Рекса нести смерть ворогам весело і затишно. Герой дуже швидко бігає, не розбивається при падінні з будь-якої висоти, спокійно дихає під водою і любить розбавляти ігровий процес короткими, рубаними жартами в кращих традиціях Шварценеггера. Far Cry три Blood Dragon – це високоякісний, смішний та навіжений треш. Атмосфера кінематографа та ігор кінця двадцятого століття відтворена пречудово та з увагою до деталей. А грати весело і цікаво. Нехай деякі жарти трохи пласкі та тупуваті, проте вони невід'ємна частина жанру. Загалом гру можна впевнено рекомендувати до придбання всім фанатам екшенів. Постскриптум. Схоже, що в Ubisoft надихнулись неочікуваним успіхом і планують повноцінне продовження. Тож готуйте свої кулемети, свято тільки починається.